У дитинстві багато хто чув: «Це святе, не чіпай». А от цікаво, хто саме вирішив, що саме ці тексти святі? І чому саме ці сторінки, а не інші, стали основою віри, закону і моралі для мільйонів? Що має статись із текстом, щоб його почали слухати як голос Бога? Стає він магічним, недоторканим, чи просто дуже зручним у потрібний історичний момент? У цьому відео ми розберемось, як тексти, цілком земні за походженням, поступово отримали статус небесного авторитету і перетворились на Біблію, святу з великої літери. Привіт! Ви на каналі «Насправді», де ми не просто читаємо історію, а ще й трохи розбираємо, хто кому брехав і навіщо. Якщо вам близька ідея критичного мислення, тицяйте вподобайку і підписку. Це не просто приємно, це допомагає алгоритмам знати, що вам не байдуже. Дякуємо всім, хто підтримує нас через спонсорство. Ви робите цю роботу реально можливою. Ну а ми, як завжди, працюємо для того, щоб найцікавіші питання не залишились за дужками. Щоб текст став святим, він спочатку має просто вижити. У стародавньому Ізраїлі тексти не літали з неба, їх не охороняли херувими, і вони точно не були канонізовані з перших літер. Це були історії для громади, для пам'яті, для пісні біля вогню чи повчання синам. Хтось складав псалом, бо душа просила, хтось записував закон, бо сусід вкрав віслюка, а хтось просто переказував, як Бог вивів народ із Єгипту, щоб не забули. Або як вода затопила весь світ, а врятувався тільки один праведник у великому човні. Це не було писанням, це було життя. Тексти циркували усно, частково письмово, часто зі змінами, як старий жарт, що кожен розповідає по-своєму. Якщо щось довго повторювати, воно залишалося, а якщо переставали, зникало. Тут ще ніхто не сперечався про богонатхненність. Це було скоріше питання довіри, чи є слово варте того, щоб його переповісти далі. Приблизно в дев'ятсот тридцятих роках до нашої ери Ізраїль перестав бути єдиним царством. Після смерті царя Соломона країну розірвало навпіл. На південь – Юдею зі столицею в Єрусалимі, і північ – Ізраїль із Самарією. І от тут починається найцікавіше. Тексти перестають бути просто переказами і стають політичними інструментами. Південні тексти прославляють дім Давида, Єрусалим і храм. Північні обережно так натякають, що може і не все так однозначно з тими юдейськими царями. А ще у кожному регіону свої пророки, свої традиції, свої авторитети. Це як два телеканали, які показують один і той самий сюжет, але з дуже різним монтажем.
Саме в цей період з'являються перші спроби звести все докупи. Народжуються великі наративи, типу історії виходу чи завіту. Але насправді це не чиста розповідь, а вже редакція. Текст, який каже: ось наша версія правди. Зі своїм Богом, своєю столицею і своїм уявленням про те, хто правий, а хто єретик із сусіднього пагорба. Тексти стали ареною боротьби, а боротьба – це завжди монтаж. Хтось щось додав, хтось вирізав, а хтось повторив двічі для впевненості. До кінця восьмого століття до нашої ери Північне царство Ізраїль уже припинило існування. Його знищила Асирія в сімсот двадцять другому році до нашої ери. Південна Юдея ще трималась, але в політичному сенсі була дрібною державою на межі виживання між двома імперіями. І саме в цей момент відбувається щось, ну назвемо це вдалим збігом обставин. У шістсот двадцять другому році до нашої ери за царя Йосії у храмі в Єрусалимі проводили ремонт. І раптом, о диво, знаходять сувій закону. Дуже своєчасно, надзвичайно доречно. Це щось дуже схоже на книгу Второзаконня. У тексті усе, що потрібно для реформи. Один Бог, один храм, один центр влади. Реакція Йосії миттєва і ефективна. Це ж ми все робили неправильно. І починається релігійна реформа з усіма атрибутами. Знищення неправильних святилищ, усунення не тих священиків, централізація поклоніння, монотеїзм. І головне, тепер усе це виглядає не як політичне рішення, а як покірність волі Бога. Сувій працює як юридичний аргумент. Написано ж! Це вже не просто переказ предків, це правовий документ, можна сказати, перший закон про державну релігію. І ось тут історики трохи чухають потилицю. Цей текст справді випадково знайшли, чи дуже вчасно вирішили знайти. Бо виглядає це як блискучий приклад того, як авторитет тексту може раптово співпати з інтересами влади. Але реформаторський запал Йосії надовго не затягнув. Уже за кілька десятиліть, у п'ятсот вісімдесят шостому році до нашої ери, трапляється катастрофа, яка буквально знищує основу всього проєкту. Вавилоняни захоплюють Єрусалим, руйнують храм до фундаменту, а юдейську еліту, царя, священиків, писарів депортують у Вавилон. Релігійна система, що була збудована навколо храму, жертвоприношень і Єрусалима, розвалюється. Все, що ще вчора вважалося єдино правильним способом служіння Богу, сьогодні фізично неможливе.
Немає храму, немає культу. А головне, немає впевненості, що Бог узагалі ще з ними. І тут трапляється важлива зміна. Якщо раніше головним місцем присутності Бога був храм, то тепер цим місцем стає текст. У вигнанні саме писання стає опорою і способом не розчинитись серед чужої культури. Іронія в тому, що реформована система не встигла закріпитись, але саме вона створила умови, за яких текст змінив храм. Це вже не просто історія, це пам'ять, код, ідентичність. Із сувою тепер не просто читають, із нього живуть. Минуло майже півстоліття вигнання, і от у п'ятсот тридцять восьмому році до нашої ери перський цар Кир дозволяє юдеям повернутись на батьківщину. Це ще не незалежність, але вже надія. Відбудовується храм, повертаються священики, але щось змінилось. Уже не всі вважають, що головне – жертовник. Виникає інша ідея. А що як воля Божа? Це не храмова процедура, а написаний текст. І тут на історичну сцену виходить наш старий знайомий Езра, священик, книжник, реформатор. А за сумісництвом перший, кого можна назвати редактором Біблії. Про це я докладніше розповідав у відео «Хто насправді написав Біблію». Так от, близько чотириста п'ятдесятого року до нашої ери Езра прибуває в Юдею з офіційним мандатом від перського царя Артаксеркса навести лад у релігійних справах. І наводить, збирає тексти, редагує, впорядковує, зачитує їх публічно. У книзі Езри це подано як момент просвітлення. Народ стоїть і плаче, почувши слова закону. Формується нове уявлення. Є книга, є народ. Немає книги, немає нас. І це вже не просто зібрання історій, це канон у процесі формування. Це Тора як основа закону, ідентичності, авторитету. Можна сказати, редакція стає релігією. І з моменту, коли Езра вивіз сувій на публіку, все змінилося. Тепер священик – це не лише той, хто приносить жертви, а ще й той, хто читає, тлумачить і, головне, пояснює, що Бог мав на увазі. Вперше з'являється думка, що текст – це не просто інструкція, а цілий світ, у якому треба жити з тлумачем поруч. Починається те, що можна назвати народженням юдейської інтерпретаційної традиції. Кожне слово розглядається під лупою, коментар до коментаря, думки мудреців, суперечки між школами. Якщо раніше було «слухай Бога», то тепер слухай того, хто добре прочитав. Так формується те, що згодом називатиметься усною Торою, традиція, що пояснює письмову. Але вже зараз, у п'ятих-четвертих століттях до нашої ери, ми бачимо, авторитет переходить від жертовника до бібліотеки, від ножа до пера.
І це не просто культурний зсув, це нова модель релігійності. Бог говорить через текст, але текст складний і без посередника не розберешся. Починається епоха книжників, а разом із нею ще більш цікава епоха тлумачень. Із кінця четвертого століття до нашої ери світ радикально змінюється. На історичну арену виходить Олександр Македонський, і разом із ним приходить еллінізм – грецька мова, філософія, театр, наука, спортзал і скепсис щодо всього, що неосвічене, включно з Торою. Для юдеїв це серйозний виклик. Їхній Бог невидимий, зображати його не можна. Закони старі, суворі, написані не грецькою, а івритом. І все це разом починає виглядати, ну, не дуже модерново. У той час, як греки пропонують логіку, діалектику і прекрасні мармурові статуї. Реакції були різні. Деякі юдейські автори почали захищати свою традицію з усією серйозністю. Наприклад, Бен Сірах писав повчання, які чітко казали, наша мудрість нічим не гірша за грецьку, а навіть глибша. Це така літературна контратака, мовляв, не треба нас вчити, ми і самі знаємо, як правильно. А інші автори, як, наприклад, автор книги Когелет або Еклезіаст, взагалі почали ставити під сумнів усе – і сенс життя, і мудрість, і справедливість. Тобто грецький вплив відчувається навіть у релігійних сумнівах. Це вже не впевнене «так, каже Господь», а радше все марно і що взагалі має сенс. Були і ті, кого хвиля еллінізму не просто налякала, а змусила шукати надприродні відповіді. Так з'являються тексти типу книги Еноха з янголами, видіннями, космічним судом і апокаліпсисом. Це редакція типу «Світ розвалюється, але Бог втрутиться і все виправить». Ці тексти не просто література, вони поле битви за душу Тори. Що робити з традицією, коли навколо нова культура? Пристосовуватись, інтегрувати чи стояти на своєму, навіть якщо доведеться платити за це кров'ю. Ця напруга не залишилася лише в словах. У сто шістдесятих роках до нашої ери вибухає повстання Маккавеїв. Це не просто антиперське або антигрецьке повстання. Це релігійна війна за храм, за Тору, за право не бути частиною грецької світової моделі. Юдеї сказали «досить. Ми не Афіни, ми Єрусалим».
Після повстання Макавеїв Юдея тимчасово здобула автономію, але це не означало гармонію. Навпаки, почалася внутрішня боротьба, хто має право тлумачити Тору і що взагалі є Торою. На одній стороні садукеї – це еліта, пов'язана з храмом, аристократією і політикою. Вони визнавали тільки п'ятикнижжя – Тору, і нічого новенького. Усе чітко, є жертовник, є храм, є написане, крапка. На протилежному боці фарисеї. Вони вважали, що Тора – це ще й усна традиція, що закон не мертвий, а живий, його треба тлумачити. І що головне, не статус у храмі, а розуміння Божої волі в повсякденному житті. А десь на узбіччі єсеї або кумранці, ті самі, що залишили по собі славнозвісні сувої Мертвого моря. Вони взагалі пішли жити в пустелю, бо були впевнені, і садукеї, і фарисеї продажні. Вони чекали Божого втручання, жили за власним календарем і збирали свою бібліотеку. Цю бібліотеку археологи знайшли майже дві тисячі років по тому. Усі ці групи не просто читали одні й ті самі тексти. Вони боролися за те, хто має право казати, що цей текст означає. Бо інтерпретація – це вже влада. І це вже початок тієї самої битви за канон. У третьому столітті до нашої ери ситуація ускладнюється ще більше. Юдеї вже не тільки в Юдеї. Їхні громади живуть по всьому Середземномор'ю, особливо в Єгипті, зокрема в Олександрії, одному з найбільших інтелектуальних центрів того часу. Але є нюанс: більшість з них уже не говорить івритом, а живе грецькою. І от десь між двісті п'ятдесятими і сто п'ятдесятими роками до нашої ери відбувається подія, яка здається технічною, але змінює все. Тору перекладають на грецьку. Цей переклад отримає назву Септуагінта від латинського сімдесят, бо за легендою над перекладом працювали десь сімдесят мудреців. Ідея була проста – дати грецькомовним юдеям доступ до писання. Але наслідки грандіозні. Текст, який до того був священним тільки в межах однієї культури і мови, стає доступним у глобальному масштабі. Його читають філософи, критики, допитливі греки і християни, які незабаром з'являться на горизонті. Важливо, Септуагінта – це не просто переклад, це інтерпретація. У ній є додаткові книги, варіанти формувань, розширені уривки. Це вже не той самий текст, це версія для іншої аудиторії, іншої культури з іншим світоглядом. І саме з Септуагінти Біблія починає перетворюватися на те, що ми сьогодні називаємо світовим текстом. Не просто внутрішня справа однієї громади, а загальнолюдський дискурс, до якого підключаються все нові голоси.
І ось на початку першого століття нашої ери з'являється фігура, яка змінює не тільки ставлення до Писання, а й саму ідею релігійної істини. Ім'я йому Ісус із Назарету. Що цікаво, сам Ісус не залишив після себе жодного тексту. Він не писав книжок, не складав сувоїв, не диктував Євангелія від себе. Усе, що ми про нього знаємо, це свідчення інших. Але він цитує Писання, часто влучно по-своєму. Для нього тексти не буква закону, а нагадування про суть, милосердя, справедливість, внутрішню віру. Але справжній зсув у ставленні до Писання відбувається трохи пізніше, з приходом апостола Павла. Це вже після смерті Ісуса, приблизно сорокові-шістдесяті роки першого століття. І якщо Ісус цитував тексти як пророк, то Павло починає будувати на них цілу систему доказів. Він бере єврейські тексти Тору, пророків, псалми і каже: дивіться, усе це насправді було про Ісуса, про те, що Він мав прийти, постраждати, воскреснути і відкрити новий шлях до спасіння. Там, де пророк Ісая говорить про стражденного раба, Павло бачить пряму згадку про Христа. Там, де Авраам виправданий вірою, Павло будує цілу доктрину віри без закону. Це був радикальний крок. Тексти, які були основою юдейської ідентичності, раптом отримують нове прочитання. Тепер вони стають доказом не того, що народ має дотримуватись закону, а того, що віра в Ісуса і є справжнє виконання Божого задуму. І тут парадокс. Біблії як книги ще не існує. Немає Нового Завіту, Євангелія тільки починають формуватись, а Павло вже використовує старі тексти як теологічну базу для нової релігії. І робить це так упевнено, що це починає сприйматись як норма. Фактично він започатковує новий жанр – перечитування писання у світлі нової події. Не просто тлумачення, а зчитування з новим ключем. Це нове прочитання стане звичним способом, як християни тлумачитимуть Біблію через Ісуса навіть у тих місцях, де його явно нема. У другому столітті нашої ери ситуація виглядала приблизно так. Учні Ісуса мертві, церков стає більше, людей ще більше, а от із текстами трохи безлад. Є кілька версій життя Ісуса, десятки листів, пророцтв, відкровень і псевдоєвангелій. І всі вони циркулюють у спільнотах, хтось одне читає, хтось інше. Усе наче святе, але що саме, ніхто не впевнений.
І тут з'являється Маркіон, купець із Понту, який вирішує, що Старий Завіт – це взагалі інший Бог, занадто жорстокий і треба залишити лише новий. А в ньому тільки листи Павла і одне Євангеліє, очищене від юдейських мотивів. Це шок. Але саме цей радикальний крок і змушує інших християн серйозно задуматись, а що ми, власне, читаємо? Відповіддю на це стає Іриней Ліонський, один із перших отців церкви. Він каже, досить плутанини. Є чотири Євангелія, не два, не сім, не двадцять. Саме чотири, бо так передали апостоли, і саме ці тексти варто вважати справжніми. Не тому, що вони найкраще написані, а тому, що йдуть безпосередньо від перших свідків. І поступово починається процес, який триватиме кілька століть. Відбір, фільтрація, підтвердження авторитету. З усіх текстів вибираються ті, які вважаються канонічними. Але й тут важливо, критерієм стає не богонатхненність з неба, а користь для навчання, апостольське походження і відповідність уже наявному вченню. Це не був один собор, де всі підняли руки і проголосували «за». Це був довгий і політичний процес, у якому вирішувалось, що читатимуть у церквах, а що залишиться апокрифом. Поки християни поступово зживають свій новий завіт, юдейська традиція теж не стоїть на місці. Після руйнування другого храму в сімдесятому році нашої ери юдейство переходить у режим виживання. Без храму, без жертвоприношень, без політичної незалежності. Головним центром стає Тора, а її головними носіями – рабини. Саме вони, не жерці, а вчені, починають будувати нову модель юдейської релігії. Без храму, але з текстом. Вивчення писання, його тлумачення, обговорення – усе це стає релігійним актом. І з часом формуються остаточні межі канону. Після століть обговорень вирішують, ось ці двадцять чотири книги справжні. Це Танах, Тора, пророки і Писання. Цей процес тривав десь до другого століття нашої ери, і остаточне рішення – не формальне голосування, а радше консенсус вчених. Що читають у синагогах, що вважається богонатхненним, що передавалося як святе з покоління в покоління. Писання тепер набуває особливого статусу, не лише як текст, а як об'єкт поклоніння. Його не просто читають, його вивчають, обгортають у тканину, тримають у ковчезі, виносять із пошаною. Бо текст – це тепер храм, а буква – це присутність Бога.
Після всіх цих етапів, від усних переказів до храмових реформ, від перекладів до канонів, у ставленні до писання сформувались три великі моделі авторитету, і вони не включають одна одну, радше накладаються, змінюючи акценти залежно від часу і контексту. Перша – оракульна модель. Текст як пряма мова Бога. Тут кожне слово – откровення, і задача людини не думати, а слухатись. Це писання як пророцтво. Як коли пророк каже «так говорить Господь», і все, крапка. Не інтерпретується, а приймається. Ця модель найдавніша, ще з часів пророків і страшних сувоїв. Друга – літературна модель. Тут текст приймається як мудрість, не магія, а роздуми. Псалми, притчі, еклезіаст, пісня над піснями – це вже інший тон, не наказ, а запрошення подумати. Текст не інструкція, а розмова. Це модель, яка пасує філософам і поетам. Третя – нормативна модель. А ось тут Біблія стає законом, буквально. Що можна, що не можна, хто має право, а хто винен. Це вже писання як конституція спільноти. Особливо сильно ця модель працює в юдейському та ісламському контексті, де кожен пункт може мати юридичну силу. І, власне, саме тому Біблія – це не просто книга, це унікальний феномен, у якому поєдналися пророче, поетичне і правове. І саме така її багатошаровість дозволила їй пережити століття, як і джерела віри, і культури, і конфліктів. Ми пройшли довгий шлях від усних оповідань біля вогню до сувоїв, перекладів, редакцій, реформ, суперечок, канонів. І можна було б спитати, то в який момент Біблія стала святою? А відповідь – не в одному моменті і не в одному місці. Текст стає святим не тоді, коли його надиктовують з неба, а тоді, коли його приймає спільнота. Коли його читають, цитують, сперечаються, будують навколо нього життя, державу, релігію. Коли текст перестає бути одним із і стає тим самим. Святість – це не жанр, це не стиль, це авторитет, який виникає в історії. Історії з війнами, реформами, політикою і редакторами, які з любов'ю і не без користі склеювали розрізнені фрагменти в одне ціле. І хоч би як ми до цього ставились, критично, релігійно, культурно, факт лишається. Біблія стала основою цілої цивілізації. Її не завжди читають, але її впливом мислять. І саме це найкращий доказ того, що для мільйонів людей цей текст таки святий. Ну, а на цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. До побачення, пані та панове.